Вітаю всіх! Мені написали в коментарях. З'явилась якась Марія Барабаш, така цікава особистість, і є такий слух, плітки, що вона може стати наступним президентом. Дійсно, давайте подивимося, хто це така Марія Барабаш, що вона з себе представляє. Марія Барабаш. Я так одним глазком глянула, це така жінка, яка копає під когось. Хто вона, що вона і що вона з себе представляє. Давайте подивимось. Угу. Зеленський про неї в курсі, відразу скажу. Вона з його команди. І має певні домовленості з ним. Я з того, кінцевий результат, з того, що мені показує, це його підставне лице. Як варіант від нього. Типу не він, але щоб він мав до, доступ усюди. Так, тепер. Питаю напряму, Марія Барабаш має зв'язки з Зеленським прямі. Марія Барабаш має зв'язки з Зеленським прямі. Так, ось знову паж кубків. Домовленості, розмови, варіанти, що робити. Королева кубків, жіноча енергія, так, все. Вона від нього. Тоді знову король кубків випадає, зрозумійте. Ось вам і відповідь. На довгострокову перспективу він замість себе її продвигатиме. Те, що мені випало. Вона має з ним контакт, вона від його імені йде. Все, я далі навіть дивитись не хочу, мені і так все зрозуміло.